Впродовж трьох років в Івано-Франківську відбуваються Дні здоров'я, які для містян і гостей обласного центру влаштовують медзаклади міста. Активним і продуктивним організатором таких акцій є міська поліклініка номер три.
Виміряти артеріальний тиск, перевірити кров на цукор, пройти експрес-тест на СНІД – все це можна, не звертаючись до медичного закладу, бо поліклініка номер три сама прийшла до людей.
Вона е, заснована і започаткована нами, Центральною клінічною лікарнею, адміністрацією охорони здоров'я міста і проводиться як міським закладом, е, так і дякуючи Любомиру Степановичу Молофію, е, пульмоцентром, який нас в цьому підтримує, і практично ми разом з ним е, проводимо ці акції. Крім того, ми почали співпрацьовувати з різними громадськими організаціями. На сьогоднішній день ми тут буде присутня громадська організація «Шлях до майбутнього», яка для наших жителів міста Івано-Франківська безкоштовно подарує людям, які хворіють на цукровий діабет, це глюкометри.
В рамках всеукраїнської програми «Контролюй свій цукор» допомога малозабезпеченим хворим на цукровий діабет в тому плані, що ми видаємо їм безкоштовно глюкометри для того, щоб вони могли при необхідності в домашніх умовах заміряти рівень цукру.
День здоров'я має велике значення, тому що це є профілактика захворювань. Часто люди не звертають уваги на своє захворювання і не звертаються до лікарів. Або звертаються, коли вже пізно, коли не можна надати допомогу, але коли вже фатально. Всі поліклініки міста Івано-Франківська, в тому числі і наша міська поліклініка номер три, виконують такі державні програми, як попередження і боротьба з туберкульозом, попередження і боротьба з СНІДом, також гіпертонічна хвороба.
Отож, якщо ви бачите в місті медичні намети, затримайтесь на п'ятнадцять хвилин заради свого здоров'я.